Директор Інституту кібернетики Академії наук України, академік Віктор Михайлович Кулошков однією із задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку 21-го століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті комп'ютера. І людина. Яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку ХХ століття не вмів ні писати, ні читати. Як зазначив Віктор Михайлович, паперова стихія має здатність народжувати довідки заради довіду. І практика сьогодення показує, що 90% усієї інформації, яка у паперових довідках міститься, Ніким не використовується, ніким не читається. Тому майбутнє управління пов'язане з переходом на безпоперову інформацію. Бумажна стихія обладає такою способністю рождати справки ради справи просто. И вот практика сегодняшнего дня показывает, что до 90% всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. Поэтому будущее управление связано с переходом на безбумажную информатику. Правильная форма использования электронной вычислительной техники связана с принципиально другой технологией. Когда в момент своего рождения информация сразу же превращается в форму, которая доступна машине. Благодаря этому основные информационные потоки замыкаются в машинах и между машинами, а человек получает только тогда необходимую ему информацию в бумажной форме, когда ему это нужно.